Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогоднішній ранок я хотів би розпочати з роздумів над текстами Святого Письма, а саме книга пророка Неємії, 6 розділ, 11 вірш. Такий текст. Але я відповів, хіба личить такій людині, як я, тікати? Хто ж бо на моєму місці пішов би в храм і лишився б в живих? Я не піду, відповідає Неємія. Якщо читати уважно цей весь розділ, принаймні декілька віршів, які знаходяться біля цього 11-го тексту, то ми побачимо, що там була цікава історія, що вороги Неємії, власне, лідера Єрусалима того часу та ізраїльського народу в цілому, вони хотіли розпочати проти нього ІПСО, інформаційно-психологічну спеціальну операцію. Вони найняли людину, якому заплатили кошти для того, щоб він запустив дезінформацію, щоб він мав сказати йому, що ось чисельність ворога дуже велика, ворог сьогодні якимось чином увійде в місто, у нього є план, місто, столиця не встоїть, вона впаде, і тобі потрібно спасатися, тобі потрібно тікати, каже йому ця людина. Пророк <coughs> Неємія, вислухавши його, відповів дуже просто. Хіба може тікати така людина, як я, говорить він про себе. Ви знаєте, це дуже цікава відповідь. Звісно, всі тексти, які я пропоную вашій увазі, мабуть, тим чи іншим чином якось перегукуються з сучасною ситуацією в Україні, з ходом російсько-української війни. І цей текст дуже цікавий. Да? Він цікавий з тієї точки зору, що навіть в Україні ряд людей, коли почули певну інформацію, коли їх запевняли. І навіть я не впевнений, що люди, як в випадку з Неємією, яким заплатили кошти якісь для нібито дезінформування. Були люди, які щиро радили українцям здаватися українцям, тікати, залишати там цю ідею, там, обороняти столицю. Ну і там, якщо навіть і хтось таку ідею підхопить про оборону Києва, то Київ там через 72 години упаде і так далі. Ми пам'ятаємо цю історію вже річної давності, вже більше року. Але так не сталося. Чому так не сталося? Ви знаєте, є різні військові, наукові інституції, які вивчають, досліджують питання війни, і є фахівці, є експерти, і вони дійсно в своїх розрахунках що брали? Вони брали середню реакцію середньої людини або середню реакцію, в даному випадку, цілого народу. Да? От будь-який народ мав би приблизно відреагувати ось так от. Але є певна внутрішня сила у деяких особистостей, і слава Богу, що наш народ складається з критичної маси таких особистостей. І от внутрішню силу особистостей не завжди інститути можуть прорахувати. Вони беруть в розрахунки, ну, скажімо так, середній рівень поведінки. І ось ми, українці, повели себе, ну, таким подібним чином, як Неємія. А ми сказали, а хіба можуть такі люди, як ми, тікати? Не підемо. І ось Неємія не піддається на цю провокацію. А потім ми читаємо, виявляється, це була дійсно провокація, це була дезінформація і ПСО, яке було вкинуте, щоб потім дискредитувати Неємію, щоб сказати, а бачите, втік, от, і тепер уже якогось у нього там авторитета, ваги морально-духовної не буде серед свого народу. І ці уроки, вони важливі для кожного із нас. Перше, на що хотілося б звернути увагу, щоб ми, дивлячись, наприклад, життя Неємії, а в нього дуже багато прикладів, таких, які, ну, можна наслідувати. Один із прикладів – це ось його така тверда позиція. Цей приклад життя Неємії підказує нам перше, що є у кожній людини може бути сформована ідентичність. Якщо ми спочатку в якихось більш дрібних питаннях, більш легких питаннях намагалися проявити якусь свою певну принциповість, якщо в нас є внутрішній якийсь такий потужний стрижень, і ми ніколи не згинаємося з цим стрижнем всередині, він не гнучкий, він твердий, і об цей твердий внутрішній стрижень навпаки розбиваються всі оточуючі ситуації і проблеми, і атаки, а ми залишаємося вірними своїм принципам. Якщо ми це починаємо практикувати у своєму житті, спочатку в звичайних умовах, можливо, не таких там складних і небезпечних, а потім, утверджуючись у цьому, загартовуючи свій дух, ми вже можемо, ну, проявитися в час Че, в екстремальній ситуації, так проявитися, як проявився Неємія. Ми можемо сказати, послухайте, а взагалі я така людина, як я, ось такий чинок зробити не можу. Я не можу тікати, я не буду тікати, я не втічу. Я не втічу, тому що от я така людина. Отже, мова йде в першу чергу про сформовану ідентичність.
Благословляю іменем Ісуса Христа кожного з нас, щоб ми формували свою ідентичність на отаких благословених прикладах із Святого Письма і благословених прикладах із нашого оточуючого життя, із оточуючого середовища. І наше сьогоднішнє життя під час війни, воно переповнене такими прикладами. Хочу вам привести один приклад подібний. У мене є знайомий, його звати Віталій, позивний Сіті. Ви знаєте, коли була небезпека для держави, вона з'явилася от в новітній нашій історії. У 2014 році він пішов добровольцем для того, щоб захищати Україну. У 2015 році він був дуже серйозно поранений, він воював під Донецьким аеропортом. І був дуже серйозно поранений, і внаслідок цього поранення він втратив око, він втратив, майже втратив кінцівку, вона, в принципі, залишилася, але так от нормально спасти її не змогли, тобто вона не функціонує. От. Ну, замість протеза така от напівжива нога. І він дійсно там ходить на одну ногу, бачить на одне око, ну, інвалід першої групи. Звісно, він там намагався лікуватися, проходити якусь реабілітацію, але, знаєте, ну, от такий важкий стан досить у нього був фізичний. І ось починається вторгнення з 24 лютого, останнє повномасштабне вторгнення. І він починає допомагати фронту як може. Інвалід першої групи, який, можна сказати, було б відвоював уже, досить, вже все. Але він починає їздити на фронт, починає хлопцям допомагати, а потім в кінці кінців приймає рішення взагалі повністю йти на війну, воювати, долучився до одного з формувань ЗСУ з своїми побратимами, з якими він воював ще з 2014 року, і він долучається до них і каже, я пішов на роботу, я пішов на служіння Збройним силам України безплатно, без копійки грошей. Мені ніхто не за це не платить, тому що інваліда першої групи не можуть офіційно зарахувати до лав Збройних сил. Але, і каже, я що можу робити, я роблю. Я ось можу, в мене є дві руки, одна нога працює нормально, я можу водити машину, одне око бачу, я можу водити машину, я можу хлопців возити на передок, і він постійно між ППД і передком їздить на автомобілі, підвозить хлопців, особовий склад, забирає з позицій, готує їм їжу, привозить їжу. Тобто робить все, що може. Все, що може. І от нещодавно, можливо, тижні півтора тому, от я був у нього, і через декілька днів туди був на ППД прильот, і, на жаль, один його побратим був 200-м, а він знову 300-й, знову поранення двох ніг. І от я з ним говорив перед цим, кажу, Віталій, ну як ти так? Ну ти ж, тобі ж важко, тобі ж там десь лікуватися. А він говорить, я не можу сидіти вдома. Така людина, як я, не може, я не можу. Тобто це його внутрішній стрижень. Не можу, каже він. І зараз він поранений, він поїхав лікуватися, але Я думаю, що після лікування він знову повернеться на фронт. От така людина не може. Знаєте, коли я згадую статистику перших днів початку повномасштабного вторгнення, дуже багато в перші дні було біженців, люди виїжджали з України, тікали від війни. Ну, це зрозуміло, особливо, якщо це жінки, діти, там, люди з інвалідністю і так далі. Але ми знаємо, що 200 тисяч українців-чоловіків, 200 тисяч чоловіків-українців повернулися з-за кордону в перші дні, навпаки, в Україну. Для того, щоб не залишатися поза межами війни, не залишатися поза Україною, щоб їх війна не торкнулася, а навпаки, приїхали в Україну, щоб захищати Україну. Пам'ятаю мого друга Кирила Бабінцова, позивний «Кобра», який був на початок повномасштабного вторгнення за кордоном, працював на прекрасній роботі з високого рівня зарплатнею. А перед цим він був, знову ж таки, воював в 14-15 році як доброволець, ветеран. Але коли він побачив, що відбулося повномасштабне вторгнення, в той же день він прийняв рішення приїжджати в Україну. Він приїхав, сформував на швидкоруч <coughs> перший загін. І з цим загоном в складі Карпатської Січі поїхав під Київ захищати Київщину. І, на превеликий жаль, 6 березня 2022 року він загинув під Гостомелем. От. Але він приїхав, і я знаю його позицію, я знаю позицію багатьох українців, які говорять, як Неємія, який говорив більше 2000 років тому, майже 2500 тисячі. Він говорить, Неємія говорить нам, і багато українців говорять зараз, хіба може така людина, як я, тікати? Хай буде це для нас девізом, хай буде це для нас благословенним прикладом, щоб ми могли наслідувати біблійних героїв і наших хлопців, які сьогодні проявили характер, які сьогодні проявили фактично Бога, проявили його атрибути. І тому що Бог, він не тікає від обставин, він іде туди, де важко. Ми пам'ятаємо, Христос прийшов в епіцентр самих великих проблем у Всесвіті. Епіцентр самих великих проблем у Всесвіті – це люди і це планета Земля. Він прийшов до нас. І прийшов до нас не просто, знаєте, як Бог, як цар подивитися, походити. Він прийшов, ви знаєте, який пройти шлях хресний, бути вбитим, його вбили, загинути. Але він вирішив іти цим шляхом. І хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми були тверді духом, як говорить Слово Боже, що твердого духом ти бережеш, зберігаєш у своєму мирі. Хай більше людей твердих духом повстає. Закликаю до цього всіх християн, щоб ми загартовували свій дух, щоб ми були твердими духом і могли навіть іншим подати приклад, інших повести за собою. Християнам, я вважаю, сьогодні цього бракує. Християнам у всьому світі і в Україні теж.
Чому? Тому що ми, християни, маємо бути завжди попереду, являти, приклад свого власного життя. Слава Богу, що таких християн у нас в Україні немало, їх чимало дійсно, і я не знаю, в якій країні світу можна знайти скільки відважних християн, як в Україні. Але, знаючи взагалі все християнське середовище, хочу сказати, що над цим потрібно ще кожному з нас працювати. Твердості духа всім нам і перемоги. Хай Бог благословить цей день в роздумах над цими рядками Святого Письма. Дякую за вашу молитву, за підтримку мого служіння, каналу. Підписуйтеся, розповсюджуйте, перепощуйте. З Богом, до нових зустрічей.